Ну що, привіт! Привіт, Ютуб! <laughs> Боже, вона тільки почала, а вже зійшла з розуму. Коротше, усім привіт! Це моє перше відео у форматі влог і взагалі я дуже довго це хотіла і нарешті я це роблю. Так, давайте для початку познайомимось. Хто зі мною не знайомий, мене звати Каріна. Ви мене можете називати Карі, Керрі, просто Каріна. <laughs> Ой, я сьогодні беру вас з собою у свій влог. Завтра мене чекає поїздка з самого ранку, тому я записую це прев'ю <laughs> до влогу зараз. У мене вже вечір. Я зараз роблю свою нічну рутину. Ось. І потроху збираюсь, збираю сумку, яку я буду брати з собою, тому що я виїжджаю, потяг у мене о 6:50, тобто мені треба встати рано і рано зібратись максимально. Тому я все підготую з вечора, щоб вже завтра все взяти готове, умитись і піти собі на потяг. Тому ось така буде прев'юшка до цього влогу. Завтра я буду знімати максимально свій день. У мене він має бути насичений. Я їду в Аліканте, в інше місто, по своїм справам, beauty справам завтра у мене. Також у мене буде завтра зустріч з дівчинкою. З дівчиною. <laughs> Ось. Що ще у мене планується? Ну я хочу зайти там пошопитись і буду все-все показувати, розказувати. Ось, я вже не можу дочекатись, я довго чекала, до речі, цю поїздку. Так, зараз роблю свою рутину і покажу вам, як я збираюсь. А так як у мене завтра дуже ранній виїзд, я... Ну, хто о 6 ранку, <laughs> коли тільки прокинувся, хоче їсти? Це точно не я. Тому я собі приготую такий, щось візьму з собою, щоб поїсти в потязі. Візьму з собою всю косметику. Я не хочу брати велику сумку, я хочу все одно поїхати з маленькою. Не знаю, наскільки це хороша ідея. <laughs> Типу, чи зможу я все вмістити в свою маленьку сумочку, я ще не зрозуміла. Але я отчаянно не сопротивляюсь брати велику сумку шопер з собою. Ось.
Ще на завтра я не дуже зрозуміла по погоді, наче має бути дуже спекотно, але мене все одно стримує від якихось, знаєте, суперлітніх луків. Те, що я буває виходжу на вулицю, і мені все одно холодно. Хоча, ну, типу, ти живеш в Іспанії, що тобі холодно, але от я от така людина. Тому я от не знаю, що вдягти. Підготувала на вибір два луки, і що мені зранку пульне в голову, то я і налємо. З цією сумочкою <laughs> маленькою я хочу поїхати. Я її вже так натрамбувала усім. Не знаю, чи вийде. Я візьму з собою якусь їжу, думаю. Ще я підготувала собі ось водичку. Ну і якось так. Зараз ще передягну телефончик, свій чехольчик ось цей рожевенький з Керрі. І я буду вже дивитись Netflix. Я, до речі, вчора почала дивитись якийсь фільм. Зараз я вам покажу. Так. Ой, ні. Ось цей «Гравці». На разок дуже, дуже легенький, дуже прикольний. Так, тихенько, ще не дивимось. Зараз. Ось, якось так. Тому все, зустрінемось тоді завтра. Завтра зраночку побачите мене, тільки прокинувшись, я буду весь день з вами. Тоді до завтра! Добрий ранок. А як прокинутись тепер на годиннику 5:40? Я вже вмилась і потроху збираюсь. Думаю, ось такий буде у мене лук. Шовкові штани. Такі вони прикольні. Думаю, футболку так закручу і надягну, о, ну, 100% <laughs> доведеться зав'язувати. І надіну білий піджак. І ось так от буде. Думала одягти юбку, але щось мені здається, що це зарано ще. Так от збираюсь. Зараз поставила теплу водичку робитись. І зберусь, і вже вийду, і буду знімати вам. Ось такий у мене лук вийшов. Я все змінила в останню чергу вже. Вирішила поїхати тільки в футболці, бо наче 29 градусів. Якось дивно, блін, розв'язалась. Зараз буду зав'язувати. Вулиці ще темно, а вже світанок. Я боялася, що мені буде холодно. В принципі, ні.
У мене за 15 хвилин потяг, у мене вокзал тут недалеко, але я завжди так виходжу завчасно, щоб типа не спеша дойти. Дивіться, який гарний вид, там гори. Да, красиво. Коротше, у мене все перегралось, я все ж таки вирішила вдягнути просто футболку, нічого наверх не накидувати, бо сьогодні наче дуже тепло, думаю, я буду тягати з тим піджаком, це буде взагалі не альо. І вирішила все одно взяти велику сумку, бо все ж таки хочеться комфортно себе почувати. Тому я вирішила, що маленька сумочка — це, знаєте, не дорожній варіант. Тому я з великою торбою. І, знаєте, я вже думаю, що це класне було рішення. Що ще хотіла сказати? А, вчора кажу. Хто в 6 ранку хоче їсти? Візьму, типу, їжу з собою. Я тільки що така, блін, я хочу їсти. І з'їла ті яйця, які я варила. Класно. Взяла з собою батончик і яблуко. І зараз в потязі я не фарбувалася, я намазалась тільки кремом сонцезахистом. Я так завжди роблю, тому що 2,5 години у потязі у мене є час на все це. Тому я зараз сяду спокійно собі, почилю, потім нафарбуюсь. От. І все. А, з'їм батончик взяла фізі. От. І все. Зараз ще буду відео монтувати. Якось ще вам вирішила трохи підзняти. Так гарно, таке небо. Ось у мене вже тут і вокзал одразу. Я вже у потязі. Зараз будемо відправлятися. Вже й світло. Сама людина, яка завжди: ой, як гарно, як красиво, подивись. І тепер це ви. Я вам показувати буду, як же красиво, щоб ви подивились. Ну, красиво ж. Все, їдемо. Скоро я почну свої <laughs> збори. Не встигла сісти в потяг. Я вже все, я вже хочу їсти. Зараз трошки почитаю, з'їм батончик, нафарбуюсь і, в принципі, таки пройде час. Мені, до речі, зайшов так цей смак з матчею. Матча малина. Реально прикольний. Хоча в перший раз він мені здався як мох. Пісок. Прикольно. Під кавусю було б взагалі топ.
Таке ранкове сонечко. Я взагалі не пам'ятаю, я розповідала, чому я їду <laughs> у Музею. Я їду на стрижку. У мене зараз на 9:30 запис. Записалась до українського салону в Аліканте. І потім я їду до косметолога, на які буду процедури робити, я розповім пізніше. Ну і попутно я хочу, і це я казала, що я хочу зайти в Зару, в Манго, можливо, в Сефору, ну, подивимось, не знаю, що ще. Можливо, подивитись свою чашечку в Starbucks, яку я вже хочу, не знаю, рік, можливо. Але подивимось. Ой, яке сонечко таке ранкове. Добре. Як я не люблю, коли люди дуже сильно кричать, особливо зранку, на потязі. Це просто викликає у мене Angry Birds. Хейт. Просто кайф, що сталося з моєю пудрою. Це така топова пудра, мені потрібна нова. Жесть. Все, макіяж. Красотішка. У мене тут портативна. Все портативно. Все, я вже приїхала. Як завжди, не могла пройти ці ворота. У мене чогось я не можу пікнути ніколи цим QR-кодом. Коротше. Все, я вже йду на стрижку. Тут салон знаходиться, я подивилася, десь дуже недалеко біля вокзалу. Коротше, мені здається, що тут в цілому тепліше, ніж там, де я живу. Головне не загубитись. Я наче Аліканте добре знаю, але не знаю, де цей салон знаходиться. Зараз будемо шукати.
Так, ну, зараз знайду і повернуся. А, он він, я бачу. Пробуємо зум. Ну все, я на місці. Така мила вбиральня. Ось так гарненько все. Це я. Гарний салон. Класний зробила. Такий вам швидкий румтурчик. Да. Wi-Fi є, оце мені треба. Я теж. <laughs> Ще нікого немає особо. Мені вже запропонувала кавуся. І відчуваєш себе прямо як вдома. У мене така історія з джибарами. Я потім трошки розкажу, але я завжди всюди ходжу в джибари. Не те, що я прям обожнюю цю сеть, але так виходить просто. Ну, приємно тут дуже. Такі гарненькі кольори дівчачі, все таке дівчаче. Хочеться все купити, да? Що тут є цікавого? Гідонік. Ой, медик дуже багато. Класної косметики, я таке люблю. Ну все. Ось такий результат. Красиво. Да? Мені подобається. <laughs> Я вже в центрі, йду в Starbucks. Ось там він знаходиться. Тут така спека. Просто капець. Я вже підстриглась. Яка в мене нова зачіска гарна. Зараз бахну кави. І пішки піду до місця, яке мене скинула косметолог, до місця призначення. О боже, яка спека. А я ще думала в піджаку їхати. Це треш. Дивіться, як гарно. Це прям самий-самий центр Аліканте. Я вже зайшла в Starbucks, взяла свій улюблений літній напій, айс лате, на вівсяному молоці. І ще здійснила маленьку мрію свою. Я знаю, я рік ходила і хотіла придбати собі кружку в Starbucks. І постійно жмотилась на неї, а тут думаю, все, сьогодні у мене такий дівочий день, я собі все купую і витратила вже купу грошей, але я балдію.
Зараз сижу з таким прекрасним видом. Ось там вже море. І тут так спекотно, люди, я сиджу, і всі люди йдуть на пляж. Коротше, ось так от я сижу, отдыхаю, балдію. Ось вам трошки показую місто. Ось так от. Гарно, правда? Ось так добре. Просто, щоб ви розуміли, сезон вже почався. <laughs> Капець, я йду, я просто угораю вже. <laughs> Не від сміху, а від спеки. Дуже спекотно, прям там люди, вон плещуться вовсю. Зараз покажу нормально. Я б сама скупнулась. У нас не так спекотно в місті, прям по-іншому. Хоча їзди час-два, але дуже відрізняється. Ось це самий популярний пляж в Аліканте. Ну, нормально вже людей. Чи це ще? Ні, ну типу сезон вже почався. Вже їдуть люди на відпочинок. Ой, я б сама скупнулась. <laughs> Хочу, хочу. Минулого року до нас приїздили друзі. Ми відпочивали влітку в Аліканте. Тут, пам'ятаю, ми якось снідали, і отам далі ми снідали. На оцей пляж ходили, це самий популярний. Але я знаю, що зараз що треба не на цей пляж йти, а на інший. Типу, він не такий туристичний, і там вода чистіше. Коротше, я вам за цей влог вже і Аліканте покажу, в принципі, все. Можете не їхати. <laughs> Ось так я двигаюсь без повода. Ну, я хочу сказати, що це треш, звісно. Я просто вдячна собі, що я не напялила тот піджак. Але треба було все ж таки одягатись так, як я думала спочатку. Юбку або шорти. Дуже сильно спекотно. А я ж, блін, я сподіваюся, що мене тут чутно взагалі повітря якесь що. Зайшла в якісь тропіки. Коротше, я ще думала, що я якраз пройдусь через це місто, прогуляюсь, комфортна погода. Ага. Фух. Це комфортна погода. Що я вже йду і просто вимираю від спеки. Ой, як тут гарно. Зараз я вам покажу. Тут кактуси і пальми. Тут люди пройдуть.
Ой, як щось пахне. Дивіться, як гарно. Зараз. Вау, там ще ці дерева фіолетові цвітуть. Дивіться, як красиво. Да? Зараз мужчині таке відео гарне зніму. Дивіться. Вау! Кайф! Дуже красиво. Все, я прийшла на місце на 40 хвилин майже раніше. Я не знаю, чи то я так бігаю, прям ходжу, чи Google карти, ну, откровенно найобери. Коротше, я тут знайшла таке містечко, парк такий комфортний. І я просто сіла і остигаю. Знаєте, оце літнє, коли ти йдеш, весь мокрий, потний, волосся дибом, все таке. Оце я така. І я просто ще сіла і розчесалась, хоч привела себе в порядок, сиджу і так добре. Коротше, буду чекати тут. У мене косметолог десь ось тут. Не пам'ятаю, де. Я вже була у неї якось раз. Десь тут знаходиться. Я от зараз посиджу, почекаю. І потім піду вже у свій назначений час. Поки у мене ще є трохи часу, а я ж не розповідала, на що я приїхала. Я хочу зробити ботокс в лоб вставити. Я вже один раз робила. У мене дуже сильно йде залом, особливо коли я на сонці, я не можу це контролювати, я дуже-дуже сильно хмурюсь. Ось тут саме у мене вже такі прям заломи утворюються, тому я вже роблю. Як кажуть, що ботокс – це процедура молодих, тому якраз. І я хочу трохи підкоригувати губи. Я не робила губи вже, коли я взагалі останній раз робила? До війни я робила. Ось. Я хочу підкоригувати, бо у мене така достатньо виражена сильна асиметрія. І я от коли особливо почала записувати відео, розмовні там, я почала помічати, наскільки сильно вона виражена. І тому я хочу зробити. Мене муляє воно. Ось так. Вже втомилась тут, чесно кажучи, сидіти, але це все краще, ніж ходити на сонце, бо сонце треш, яке пекуче. Ось, я в центр, мабуть, поїду. Треба подивитись, до речі, як звідси, на чому можна доїхати, окрім таксі. Бо йти по цьому сонцю, в самий сонцепек, ну, зараз там скільки я вийду, буде 2, там 3 години дня, це якраз саме пекло. Тому зараз подивлюсь і вже буду вирушати. І зустрінемось вже після. Мені так цікаво, як страшно. <laughs> Ну що, я все зробила. Зробили мені лоб, але тільки між бровку, лоб мені не чіпали, і губи. Господи, губи я щось відчуваю, як якусь Просто така шайба. На обличчі тупо два вареники. Але мені дуже подобається ця косметологиня, яка вона класна жінка, вообще капець, така гарна. Так все поясняє. Таку техніку мені робила класно. Коротше, я супер-супер задоволена. Задоволена. І я дуже хочу їсти. І зараз йду зустрічатись з знайомою і з її подружкою, вона сказала, буде. Хочу сильно обед. І губи, щоб так <laughs> не відчувала себе. Ой, девочки, з мене, конечно, такой блогер пропала на півдня. Я вже на вокзалі. Боже, як вокзал буде? <laughs> Короче, на станції. Мого потягу ще немає, мені ще 40 хвилин чекати. Я взяла їжу, до якої немає приборів. Я тільки що прийшла в кафе, взяла палички для кави. Буду їсти суші паличками для кави. І ананас накалювати. Я хочу вже сісти в той потяг і поїхати додому, що це просто капець. Я дуже сильно втомилась. Я вам потім все розкажу, що у мене було, дуже активний день. Ось тут я чекаю. Бачите, як красиво. Короче, девочки, на связи. Короче, день просто офігенний, неймовірний, все так класно було, я дуже класно провела час, але я так сильно втомилась, і мені їхати до 23. Короче, я приїжджаю без 10 12. О, Боже, я вже просто втомилась максимально. Де мій потяг? Я що вообще не розумію. Так, сейчас перезвоню, девочки. Дівчата, якщо ви хочете знати щось про багату жизнь, то вот вона. Роли з магазину на вокзалі, бо мій потяг запізнюється. Паличками для кави, пожалуйста, вот. Luxury life, вона така, да. Ну. Окуніться в мою жизнь. Ось так я їду. Я тут їла ананас. Десь ми тут зупинились. Ой, дівчата, я вже завтра зранку вийду, вам нормально все розкажу. Я хочу прийти додому.
Atención, les informamos que estamos estacionados en la estación de Orihuela Miguel Hernández.
Я дуже щаслива. Коротше, хочу прийти додому, сходити в душ, умитись і просто лягти в постіль і спати. Я вже хочу сильно спати. У мене так болять губи, до речі, вже. Ну, не у мене так болять, але болять, я відчуваю. Вони такі набрякші і вже синці є. Ой, коротше, хочеться брикнутися в подушку і спати.
Котик втомився. Дівчат, вже наступний день у мене. Я сподіваюся, що ви мене пробачите за те, що я такий не ідеальний <laughs> влогер ще. Тупо на півдня пропала. Хотіла так вам все показати, але трошки розповім. Вчора був дуже класний день у мене. Я ось, бачите, яка побита після <laughs> косметолога, ми робили трошки мені губи, просто щоб вирівняти трохи природню асиметрію. І зробили ботокс у лоб. У мене така класна косметологиня, вона така класна жінка, дуже мені подобається, така гарна. Коротше. І от вона майстер своєї справи, вона ніколи не робить, типу, щось, що не буде пасувати людині, що буде зайве. От я хотіла, думала, що мені треба буде робити і лоб, і міжбрівку. Вона каже, лоб можна не робити, типу, все ще терпить. Тобто вона не буде робити зайвого губи, каже, ну, типу, мілілітр ні. Ну, я не хотіла мілілітр, вона просто зразу каже, мілілітр це багато, губи стільки не візьмуть. Типу, робимо половину там і техніку найкращу, поверхневу, яка не викликає міграції і так далі. Ну, коротше, така, я дуже люблю людей таких, які так працюють, знаєте. Ось, потім я зустрілась з дівчинкою, з її подругою. Ця дівчина, ми познайомилися через Інстаграм. Потім вона була у мене на супроводі, дуже класно провели час, так, наче ми знайомі <laughs> декілька років і старі друзі якісь. Ну, мені дуже сподобалось. Ну і потім я вам вже показувала, що я дуже пізно приїхала додому. Я ще пошарилась трошки по Зарі, ну там треш був, я нічого вже не знімала. В Сефору зайшла, там нанюхала спрейчики, я хочу сходити їх купити. І я вам нічого не показувала, чи показувала, я не пам'ятаю. Оцю кришку я купила, я її помила, притягла показати вам. Ось таку в Старбаксі, щоб брати з собою каву. Вона ось так закривається і так відкривається. Клас, мені дуже подобається. Я давно таку хотіла, буду ходити. Модна it girl. Буду брати з собою вдома каву, іти, пити. І, коротше, така. <laughs> Сьогодні у мене домашній день. Я вже навчаюсь. По планам навчатись, змонтую відео і буду потрошку, до речі, починати монтувати влог, хочу оформити YouTube канал. І буду викладати такий перший, не ідеальний, але такий мій влог. Я сподіваюся, далі я вже трошки налабаюсь і буде цікавіше набагато. І на сьогодні це все. Напишіть, будь ласка, як вам, тільки чесно можете казати, що б ще хотілося бачити в влогах, що далі розповідати, що показувати. От.
Тому що до наступних зустрічей. Дякую, що ви подивились. Не забувайте підписуватись. І що, до наступної зустрічі. Пока, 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 пока.
That that's my shit, that's my wave. Do it like that.